Є в православній церкві особливі молитви, котрі запам'ятовуються на все життя, відчуваються постом, коли несемо ми свій подвиг поста і молитви, а саме Маріїно стояння, чтення канона Андрія Критського і споминанням життя Марії Єгипетської. Чому церква указує нам цей важний момент? Чому саме постом великим прикликає нас Господь вчути образи покаяння? Да тому, що Бог глядає сотні, тисячі образів нам привити, щоб ми вбідилися, увиділи, порозуміли, починаючи пост і завершує його на Святую Пасху. Старець Зосіма, священник, подвизався з юності до до п'ятдесяти трьох років у пустині, і йому прийшов такий помисл. Зосімо, це є такий у світі чоловік, котрий мав такий би подвиг, як ти, бо ти все знаєш, ти все переіспитав уже. І лиш він то подумав, явився йому ангел Господній і сказав: Зосімо, по людським міркам ти непогано потрудився, но щоб ти узнав, скільки є ще великих подвигів, іди у тот монастир коло Іордана, і там найдеш відповідь. І відповідь Зосіма знайшов, але відповідь була таїнственна. Той, котрий думав, це є ще на світі такий святий, зустрів не лиш равну собі, а вище його по святости, коли в пустині обнаружив преподобну Марію Єгипетську, котра в час молитви піднімалася на локоть від землі у воздусі. То єсть її благость і благодать Божія і сила молитви була така велика, що вона нарушалася ж закони природи. Важно розуміти, що Господь відкрив не тільки Зосімі, кожному із нас. Признаємося, скільки і в нас була молитва або думка така, а хто краще молиться, як я, а хто більше до церкви ходить, а хто сильніше пост держить, чим я. І такі думки деколи, приводя нас на смущення, адресують нас на житіє преподобної Марії Єгипетської. Хто сильніший? Возможно, рядом стояща сестра или брат сильніший у Бога і в молитві, і в пості, і в нагороді. Не рискуй, не превозносися. Твої подвиги Господь знає, видить, вони зафіксовані. Но пам'ятай, тот момент, коли ти глибоко і високо думаєш про себе, ти тратиш силу і благословення.
Вот почему так нам, православным, всегда було ясно, що ніхто із наших людей і подвижників ніколи не славився подвигами або хвалився подвигами. У той час, коли в Україні нас переслідують і обзивають различними словами і ліплять нам якісь преступлення, ми смиренно йдемо до Господа і кажемо: Боже, прости і нас, і наші гріхи прости, а й безуміє тих людей, котрі мають високу владу, а ведуть себе як діти в піску, котрі фантазують нам якісь страсті і прегрішення, які не мають ніякої основання, ніяких абсолютно підстав такої думати, но вони продовжають свою казку, свої видумки говорити і навіть розпространяти. Но якщо чоловік, а тепер видимо, маса людей неправославних в Україні, котрі мають високі пости в державі, не моляться, пост не держать, не сповідаються, не причащаються, а такі стали гонителі нашої церкви, що ж вони розпространяють? Вони ведь не кажуть за наші молитви, за наші поклони, за чтення канона Андрія Критського, за наші сповіді і причастя. Ні. Вони кажуть, що люди православні – то злочинці, вони не люблять свою країну, вони ненавидять других людей. І то, що в їх душах пребуває, ота ненависть, недовір'я до других людей, нелюбов до других людей, вони бідні, безпомочні і бездуховні, попробують приписати другим людям, в тому числі і нам. Ми свідчимо Богу, у нас не є ворогів. Є у нас браття, котрі не розуміють свої поведінки, а значить, коли читається життя Марії Єгипетської і то ті сотні образів покаяння, ми просимо: Боже, приліпи до нашого розуму, до серця ті образи покаяння, аби ми могли точно так видіти, чути, розуміти, і так, як сокрушається той, що писав сей канон покаянний, кожний раз взиває, і ти, душе, могла так поступити, а ти іначе поступила, і ти могла піднятися, а ти упала, і ти окалялася, а не пішла на покаяння. Подивися, як люди жили, і да впали, да їх підставили, а вони покаянням знову встали. І дуже великий подвиг або приклад дають нам і наші предки. тисяча сто п'ятдесят років ми православні у центрі Європи. Боже, прийми наш духовний труд, запиши в книгу жизни, хоч маленький, но кожного із нас у святости і в благословенні, і в чистоті.